І всім всім привіт, я радий вітати на моєму каналі Firych. Ну що ж, в цьому відео я вам розкажу про нове таке хобі, можна його так назвати, де ми зможемо чуть заробити грошей, а саме це у нас викрадач автомобілів. Я вам зараз покажу приблизно, як це працює, як ми будемо красти ці машини і, в принципі, всю цю технологію. Тому давайте заходимо зараз в навігатор. Тут у нас, у нас є гопник Василь, де в якого можна купити відмички і так далі. Зараз ми відправляємося до нього, і я вам покажу, що ви можете в нього зробити. Якщо не маєш крутої прев'юшки, аватарки або давно хотів почати свій блог, тоді тобі точно до Onyx Studio. Вони роблять стильні прев'ю, аватарки, логотипи і навіть візитки. Усе, щоб твій канал виглядав професійно і запам'ятовувався. І до речі, коли будете їм писати, обов'язково не забувайте вказати, що ви від мене. Просто можете написати «Я від Firych», щоб вони знали, звідки ти, і можливо навіть прилетить якийсь маленький бонус. Тому не марнуй час, лети за своєю аватарочкою, ну а ми переходимо до нашого відео. Так, ну що ж, ось же я і біля Василя. Зараз от його треба буде просто знайти, треба було на карті, я його знайшов, тут він був на фермі. Підходимо до нього зараз і показую, що в нього тут є. У нас тут є інформація, відмички можна купити, глушилки можна купити і взяти машину на заказ, яку ми будемо красти. От давайте зараз візьмемо, наприклад, п'ять відмичок і п'ять глушилок і попробуємо вкрасти якусь одну машину, їх зламати, відвести. І зараз подивимося, як воно це все працює і скільки, саме головне, саме головне, скільки ми получимо грошей. Дивіться, нам, ми взяли заказ, нам дали Ладу Ніву, вона знаходиться у нас ось десь там на карті, тому давайте зараз відправимося туди. Ну і ось ми вже і біля машини, давайте зараз підходимо до неї і подивимося, яка ж там міні-ігра. Підходимо і опа, зупиніть повзунок у зоні між пунктними лініями, для цього натисніть на кнопку за, за, зламати замок, нічого собі. І зверху ми бачимо таймер також, у нас є одна хвилина, щоб зламати. Я так розумію, ці білі полоски нам пригають, і нам потрібно ось по тим білим полоскам, зараз дивіться, ось так, оп, і встигнути зупинити їх, типу, в жовтій цій зоні, з жовтих тих ліній, типу. Давайте зараз попробуємо, щось мені з першого разу не вийшло, спробую зараз другий раз. І дивіться, вже три є, чотири є вже навіть п'ять. До речі, не сильно і важко, я думав, прям буде важко. І все. О, нічого собі. А що тут таке? Так, це... О, все, ми взламали. Нам, нам сказали, що треба за годину відвести машину. Я щось не сильно, якщо чесно, зрозумів, що то за глушилка. Я щось потикав, потикав, але ми взламали машину. Давайте зараз її відвеземо і подивимося, скільки ж ми отримаємо коштів за неї. Так, отже, я і тут. А давайте зараз під'їжджаємо до вас. А, нам зразу дали гроші. тридцять тисяч плюс повернення застави шість тисяч гривень. І того ми заробили тридцять шість тисяч гривень. Але я думаю, ми заробили, напевно, двадцять шість, так як ми давали спочатку шість, потім нам їх повернули, потім... чи ні? Ну, коротше, я не знаю. А, ні, нам всіх повернули, ми заробили тридцять тисяч гривень за Ладу Ніву. Ось наш же другий заказ, давайте зараз підходимо і попробуємо ще другу машину зламати. Щось мені не вийшло. Пробуємо зараз другу машину зламати, але я щось не зрозумів сильно, що за глушилки, я щось потикав, вроді би получилося, тож зараз попробую на тій машині і скажу, чи мені вийде, чи ні. Щось, коротше, тикав я тикав ті глушилки, щось тут опять глушилка, щось там три, п'ять, не сильно я зрозумів, поки об'яснення нема, так як це тільки бета-версія.
Так, ну що ж, в принципі, загально а, максимально прикольне хобі, плюс прибильне, як по мені, тридцять тисяч гривень за одну машину, тим більше там є різні, м, типу, закази. Але я щось не зрозумів ту частину з глушилками, що там тикати, але з часом все буде об'яснення, там все напишуть, так що це тільки поки бета-версія, тому що все впереді і оновлення, до речі, зовсім скоро, тому готуйтеся. Ну а я полетів далі знімати для вас відосики, ну і всім па-па-па-па!